Всім привіт! Ви на каналі Персидські котики, і в цьому відео я хочу вам розказати і показати підготовку до родів персидської кішки. І так почнемо з того, що у нас є нові підписники, хочу їм подякувати за те, що вони підписалися на наш канал. Підписуйтесь, будь ласка, і інші, адже дев'яносто процентів дивляться без підписки. Що ж ми будемо робити? Я відкрила машинку для стрижки і будемо підготовлювати Келлі, робити їй гігієнічну стрижку, підрізати шерсть на животику та е, області геніталій, для того, щоб коли родяться кошенята, вони мали доступ до е, молока і також, коли будуть родитися, не плуталися у шерсті. Хочу декілька слів ще сказати про машинку для стрижки, якою я буду стригти. Ось так вона в мене називається. Е, приблизно вона коштує три з половиною тисячі гривень. Е, для кішок добре підходить, стриже добре, але ось вже для собак то є проблеми. Потрібно стригти вже, старатися, щоб постригти, адже погано бере. Сама машинка акумуляторна, це дуже зручно, адже акумулятор тримає довго. Тут є такий рычажок, який робить машинку, зубці її довші і коротші, і також є багато насадок. Так, ось і Келлі. Отак ми будемо її тримати. І машинкою я її буду збривати животика. Так, ось і Келлі, я її обстригла біля геніталій і також животик. Ось такий результат. Все.
Наступним, чим я буду займатися підготовкою до родів, це вибір і підготовка місць для родів. Тут є така тумбочка з двох поличок. Я її повитирала, ставлю сюди м'яку подушку і також буду застеляти простирадлами. Також зверху я принесла ящик, і цей ящик котики також люблять залазити. І також його застелю простирадлами. І це буде такі два місця, де кішка може обрати собі, де народжувати. Ось я попрала простирадла, зараз зніму їх і буду складати для того, щоб застелити у родільній для кішки. Так ось я вже одне зложила. Застеляємо коробку. Вже Келлі зразу прийшла. Дивиться, що я тут їй роблю. Келлі. Це хто? Це маленький котик. І також застеляю простирадлом у тумбочці. Так, все, застелили. Котики коло мене. Одну половинку я закрию. І ось так буде виглядати роділка для нашої кішки Келлі. Ось і персик, все їм цікаво, всі мають обдивитись, подивитися. Ну що, подобається тобі? Підписуйтесь на наш канал, далі будуть цікаві відео. Україна переможе! Всім гарного настрою, всім пока!